шостого березня дві тисячі двадцять другого року російська ракета зруйнувала ліцей номер двадцять п'ять у місті Житомир. Уже два роки будівлю не відновлюють, а ворота на територію закладу, як ми бачимо, відчинені навстіж. Це стає гарною приманкою для дітей, які хочуть полазити по розваллям, а також для безхатченків. Нещодавно місцеві телеграм-канали повідомляли навіть про загоряння у будівлі.
Невідомі підпалили сміття у підвалі. На місці працюють ДСНСники.
Зайти до будівлі також можна безперешкодно. Тут ми бачимо купу будівельного сміття, уламки розбитого скла, а також багато гострих елементів. Однак дітей це не зупиняє. Залишки ліцею номер двадцять п'ять стали місцем розваг для підлітків. На трьох хлопців ми натрапили під час зйомки. А чого прийшли сюди? Просто розважаєтеся?
Так просто по приколу.
А часто сюди приходите?
Ну тут просто.
У кінці липня цього року на позачерговому засіданні виконкому Житомирської міськради вирішили огородити ліцей номер двадцять п'ять парканом, щоб уникнути таких ситуацій. На це з місцевого бюджету виділили близько двохсот тисяч гривень. У середині серпня директор навчального закладу Іван Денисюк повідомляв про те, що вже уклали договір з підрядником і незабаром сторонні не зможуть потрапити на територію. Однак поки результату немає. Тож ми вирішили запитати у Івана Денисюка, куди витратили гроші.
Алло, так.
Хотіла би вас запитати, в середині серпня повідомляли про те, що уклали договір з підрядником на огородження ліцею. Ми спробували зателефонувати вдруге, але слухавку ніхто не підняв. З третьої спроби нам таки вдалося додзвонитися до Івана Денисюка. Ми були на території двадцять п'ятого ліцею, який має бути огороджений повністю, але е, там відкриті на всі ж ворота. Е, і...
Ворота закриваються постійно. Я охорону не можу забезпечити, тому що в мене в штатній одиниці немає там охорони. Я ж повідомляв неодноразово. І відповідні служби, і все. І тому вона, відповідно, не охороняється. Яким чином я можу забезпечити охорону? Ніяким.
Але ж з місцевого бюджету виділили близько двохсот тисяч гривень на те, щоб територія була повністю закрита. Наразі вона відкрита, де ходять підлітки, гуляють по... Отож, відповідь на запитання, чому територія ліцею не огороджена, директор навчального закладу нам не дав. Хто за це відповідатиме та чи зміниться щось найближчим часом, наразі невідомо. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал Ск один.